I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out.
Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові Витребеньки. Зараз покажу вам рецепт незвичних, але дуже смачних і класних котлет. У мене вже є один рецепт котлет, залишу в описі під відео, де з кілограма фаршу два кілограми котлет виходить. Такі е, бюджетні котлети. Ці дуже смачні, класні, вам сподобається. Дуже цікавий спосіб приготування, декілька нюансів. Так що сідайте позручніше і вперед готувати. А з вас лайк і підписка. І так, фарш абсолютно любий, який вам подобається. До фаршу досипаємо спеції, сіль, перець за смаком. Я добавлю трошки суміші перців і трошки чорного грубого помолу. Сюди ж паніровочні сухарі, сюди ж одне яйце і сюди ж столову ложку майонезу або сметани. Що хочете, то додавайте. Я додаю майонез. І перший лайфхак до котлет — це цибулю ми будемо в блендері збивати. І це буде варена картопля. Цибулю трошки порозрізали, щоб вона краще збилася. І такі, у мене три-дві варених картоплини. І сюди ж часник. Це перебиваємо в чопері і зараз додамо до фаршу. Перебили. Це аж надто там в однорідну масу в пюре не потрібно збивати. Це має бути трошки так відчутна текстура всього. Ну і все, тепер все гарно перемішуємо. Фарш, щоб був однорідним. От фарш, бачите, який гарний. І йдемо готувати другий лайфхак до цих котлет. І нам треба буде сорок грам масла і столова ложка борошна. Закидаємо масло в кастрюльку чи в пательню, де там будете його топити, розтоплюємо. Зараз, як розтопиться, додамо борошно. Добавляємо борошно.
І приблизно з хвилинку це все обсмажуємо, поки не піде такий гарний горіховий запах. Ну, робимо щось типу наподобі бешамелю. І тепер вже, як пішов гарний такий горіховий запах, вливаємо стакан молока. І мішаємо до загустіння. Ну, все вже коли так гарно загустіло, виключаємо і даємо хвилин з п'ять-сім, щоб воно охололо. Ну, до десяти. Якраз за той час гарно промаринується фарш. Наш типа бешамель остиг і додаємо його у фарш. Так, так, оце нюанс дуже класний цих котлет. І все гарно перемішуємо до однорідного фаршу. Руки чуть-чуть змочуємо водичкою і формуємо наші котлетки. Котлетки будемо панірувати у сухарях. За той час вже ставимо сковорідку розігріватися і йдемо смажити. Даємо середній вогонь і приблизно по хвилин чотири-п'ять там до гарної золотистої шкірки з кожної сторони смажимо, поки не посмажимо. Всі котлетки посмажені, в мене вже чотири встигли вкрасти і з'їсти, <laughs> бо вони дуже смачні, дуже ароматні. Рецепт незвичний, але прикольний. Готуйте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, вам не тяжко, а мені дуже приємно. Підтримуємо українське, розвиваємо українське. Слава Україні і разом до перемоги!